Уявіть на мить, ціла церква, віра мільйонів людей, раптом раз і опиняється поза законом. Керівництва немає, все майно конфісковано. Що далі? Це історія про те, як одна спільнота відчайдушно боролася за своє існування. І про те, як один видатний лідер зміг не просто врятувати її, а, по суті, створити наново.
І ось воно, головне питання. А як взагалі врятувати віру, яку держава просто взяла і оголосила нелегальною? Що робити, коли влада каже, вашої церкви більше не існує? Ставки, як можна зрозуміти, вищі нікуди. І саме з цієї, здавалося, безвихідної ситуації і починається наша розповідь.
Щоб одразу зрозуміти весь масштаб драми, давайте швидко пробіжимося по ключових датах. Отже, тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік – Берестейська унія. Православна церква, по суті, опиняється поза законом. Минає майже чверть століття, і в тисяча шістсот двадцятому відбувається така, знаєте, зухвала спроба відновити ієрархію. І нарешті тисяча шістсот тридцять другий на сцену виходить людина, яка змінить правила гри.
Отже, давайте розберемося, що це взагалі означало бути поза законом. Подивимося, в яку скруту потрапили православні після Берестейської унії.
Так що ж це означало на практиці? А все дуже просто. Після унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року православна церква втратила митрополита і майже всіх єпископів. Уявіть собі, вона залишилася повністю обезголовленою. Абсолютно беззахисною перед державою, яка тут же почала конфісковувати її храми та землі. Юридично її просто не існувало. Такий собі юридичний привід.
Але люди не збиралися мовчати. Опір почався, так би мовити, знизу. Міщани, козаки, навіть частина шляхти – всі вони стали на захист своєї віри. Роками вони надсилали звернення до короля, просили, вимагали, але все марно. Це було як стукати в зачинені двері. І знаєте, що цікаво? Саме в цій боротьбі релігійний протест почав переростати в щось набагато більше – в усвідомлений національний рух.
І от, коли всі легальні шляхи були вичерпані, перейшов час для, скажімо так, рішучих дій. Це був перший великий акт непокори, неймовірно ризикований крок. Краще, ніж ця цитата, і не скажеш. Висвящені під охороною козацької шаблі. Тільки вдумайтеся в картину. тисяча шістсот двадцятий рік. Через Київ проїжджає Єрусалимський патріарх, і козаки, по суті, змушують його висвятити нового митрополита Іова Борецького. Це був акт чистої сили, підкріплений козацькими шаблями, але з точки зору закону абсолютно нелегальний. Влада цього, звісно ж, не визнала.
Ситуація зайшла в глухий кут. І саме в цей момент на сцені з'являється новий гравець. Центральна фігура всієї нашої історії – Петро Могила. Людина, яка запропонує вихід із цієї, здавалося б, безкінечної кризи.
Князь, воїн, монах. Лише ці три слова, тільки вдумайтеся, яке неймовірне поєднання. Князівська кров, бойовий досвід і глибока духовність. Такий життєвий шлях сам по собі вже обіцяє щось непересічне, чи не так?
То що ж це була за людина? Ну, по-перше, він походив з роду молдовських господарів, тобто правителів. По-друге, отримав просто блискучу європейську освіту. Встиг послужити у війську, а потім круто змінив життя і став ченцем. Очоливши Києво-Печерську лавру, він не став сидіти, склавши руки, а одразу ж заснував там школу, ту саму, що згодом переросте у всесвітньо відому Києво-Могилянську колегію.
А тепер до великої політики. Настає момент, якого всі чекали. Помирає король Сигізмунд третій. Це означає міжкоролів'я, час, коли можна виторгувати нові умови. І Петро Могила був абсолютно готовий використати цей шанс на повну. І ось тут Могила розігрує просто блискучу партію. Подивіться на його план. Крок перший. Він розуміє, що сам нічого не доб'ється, і створює широку коаліцію з протестантами і, що дивно, навіть з уніатами. Крок другий. Він використовує вибори нового короля як важіль тиску. Третє, і це ключове, він приходить не просити, а з готовим законопроектом, статтями для заспокоєння руського народу. І фінал, він домагається визнання цих статей від нового короля Владислава четвертого. Просто шахова партія.
А ось і гасло цієї коаліції – поєднати Русь із Руссю. Просто і неймовірно потужно. Адже йшлося не просто про те, щоб відвоювати права для православних, йшлося про те, щоб загоїти глибокі рани і розколи всередині самого суспільства. Могила прагнув не перемоги одних над іншими, а єдності.
Але добитися легалізації – це була лише половина справи, можливо, навіть легша половина. Тепер, отримавши офіційний статус, Могила взявся за найскладніше – за повну перебудову самої церкви зсередини.
Просто подивіться, наскільки всеохопними були його реформи. До Могили дисципліна, ну, скажімо так, кульгала. Після нього стала суворою і впорядкованою. Освіта від простих братських шкіл до потужного інтелектуального центру Києво-Могилянської колегії. Управління він припинив втручання магнатів, створивши незалежний церковний суд. Навіть богослужіння він стандартизував і зробив обов'язковими проповіді, щоб люди розуміли, у що вони вірять. Це була тотальна трансформація.
Та реформи торкнулися не лише організації, а й самої суті віровчення. Могила стоїть за двома фундаментальними текстами. Перший – православне ісповідання віри – це, по суті, катехизис, чітке викладення того, у що вірять православні. Його, до речі, визнав увесь православний світ. Другий – требник – це практичний посібник для кожного священника, як проводити хрещення, вінчання, будь-який обряд. Один текст для голови, інший для щоденної практики.
Добре, реформи були грандіозними, але що залишилося після нього? Якою є спадщина Петра Могили, що пережила століття?
п'ятнадцять – просто число, але за ним величезне визнання. Саме стільки автокефальних православних церков по всьому світу канонізували Петра Могилу, тобто визнали його святим. Це, мабуть, найкраще свідчення того, наскільки важливою була його праця не лише для України, а й для всього православ'я.
І це повертає нас до головного питання. Історія Петра Могили – це ж не просто сторінка з підручника про релігійні суперечки, це потужний приклад того, як бачення, стратегічне мислення і, звичайно, глибока віра однієї людини можуть не просто врятувати те, що здавалося втраченим, а й назавжди змінити духовне майбутнє цілого народу.